А можливо, навпаки, треба буде додати, справді, обміняти книжковий фонд. Треба його ще промоніторити, той книжковий фонд. Може, там є те, що...
Все те, що не потрібно, ми вже ліквідували давним-давно, відповідно до постанов вищестоящих інстанцій.
Молодці. Скільки виробили гігакалорій? Майя Феліксовна, будь ласка.
На ялинці теж зекономили 0 гривень потратили.
Ми зараз говоримо, і кожен акцентується на своєму, і що головне, що ми говоримо всі про одне і те саме. Ми говоримо про моніторинг. Моніторинг – це дуже цікаво, але що з моніторингу отримують наші мешканці міста? Ми себе переконуємо, чи проводимо моніторинг? Місто має знати, що в них є бібліотеки, і їм можна користуватися в будь-які умови. Місто це має отримати цю інформацію і має отримати інформацію, що саме може дати бібліотека. Бібліотека має знати, що вона в дуже обмежених умовах і шукати свої можливості для того, щоб втримати свою кількість, свої послуги, свої можливості. От, власне, це те, про що ми зараз говоримо. І коли ми кажемо, у вас є півроку, немає півроку. У нас немає півроку. У нас є 2 місяці на те, щоб бібліотечна система переконала кожного, не депутата, славутичанина в тому, що без бібліотеки він прожити не може. А все решта виробляються, іде процес вироблення заходів для допомоги бібліотекам. От, власне, і все. Щоб ми не опинилися в ситуації, коли ми втратимо те, що ми мали.
Добре. Ну, єдине, з вашого дозволу, а ви погодитесь зі мною, сподіваюсь, мова не йде, що треба переконати в тому, що треба бібліотека. Ну, абсолютно не йде. Бібліотека треба в повному обсязі, з дитячим відділенням, все це зрозуміло. Що дасть моніторинг? Моніторинг дасть розуміння, яка цільова аудиторія користується, і подивитись, чому не користується інша. Ось що головне. Розширити максимально. Можливо, функції додати, можливо, послуги додати. Тому моніторинг теж важливий, ми з цим щодня працюємо по іншим напрямкам. Дмитро Стельмах, будь ласка.
Ну, на завершення, щоб було менше емоцій, я думаю, ми зробили зараз дуже потужну рекламу славутичським бібліотекам. Я впевнений, що буде в соціальних мережах з цього приводу обговорення, і це ще більше спонукає людей відвідувати бібліотеки. Звичайно, найкращий приклад буде, коли ви прийдете і скажете: вибачте, шановні пане депутате, а в мене не вистачає оцих площин, які були. Оце дійсно буде такий аргумент, що ми тут всі стулимо пельки і...
Бо люди в черзі стоять на вхід.
<laughs> Да.
Дмитро, хештег я прийшов в бібліотеку.
<laughs> Так.
Добре.
Тому і ще хочу що.
Все нормально, Ніна Григорівна, не переживай.
Тобто, ми з вами ну, попрацюємо разом, щоб у вас був сталий інтернет, щоб незалежно від того, чи є у вас електроенергія, чи ні, щоб у вас був інтернет. Ну, принаймні, коли працює макет.
От. Далі подивимось, яка мова там з електроенергією. Хоча, якщо я ще маю на увазі діти, вони будуть приходити з власними планшетами, ноутбуками. Я сподіваюся, що певний час вони можуть працювати автономно. От. І якщо вже стане мова, що там дійсно великий попит з учнів, то ми розглянемо можливість, ми може компенсувати витрати електроенергії, ті, які будуть витрачати діти, які там...
Та ми все одно ж за це платимо, да.
Може, треба переноски. Давайте подивимось, і може через півроку це буде взагалі інше питання, інша розмова.
До речі, дякую за ініціативу. Зверніть увагу, не директор КП, не командир ДФТГ. Інтернет і електроенергію вже є кому допомагати. Добре, не переживайте. Колектив не треба дратувати. Всі працюють, нікого не скорочуємо. Півроку дедлайн для того, щоб за 3 місяці, абсолютно погоджуюсь з Майєю Феліксовною, ми відпрацювали. Моніторинг, подивились, сказали, оце, оце, це треба зробити, і тоді наша бібліотека буде найкраща не тільки в Київській області, а й в Європі. І все. Тоді все буде дуже good. По іншим питанням, колеги, бюджетного процесу і програм, є якісь запитання? У нас є ймовірність зараз відключення електроенергії, хвилин 30 буде перерва, якщо електроенергія виключиться. На голосування можемо бюджет поставити? Бюджет, будь ласка, 23-го року на голосування. Прошу підтримати, колеги. З урахуванням всіх коригувань, що ми відпрацювали.
І 50% на бібліотеки, так?
Да, 6 місяців.
Да. Загальна сума коригувань 4 мільйони 730 тисяч.
Ми ж вміємо. Вже? Да. Всі голосують. Залишилось 7 секунд. Так, за 14. Рішення прийнято. Зараз дивимось на голосування, в кого не спрацювало. Не голосувала Майя Руденко. Ну, давайте, Єрефєв Влад не спрацювало. Ну і ще раз запускаємо голосування. Тут наполягають депутати, я розумію, що це таке знакове рішення. Да. Без проблем. Ще раз голосуємо, сподіваємося, що електроенергія нам дозволить це зробити.
За 17 рішення прийнято. Дуже дякую, колеги. Бюджет Славутича прийнято. Про створення резервного фонду бюджету. Галина Вікторівна, що в нас тепер залишається в резервному фонді?
Значить, бібліотеки 50% це 3 мільйони 500 тисяч, 4 730.
А ми на от, 1 200 000.
Тому різниця 1 200 000 піде з резервного фонду.
Ну, піде, далі додамо.
І сума там буде мільйон 2 600 мільйон, 1 300 000 буде.
1 300 000. Ну, з урахуванням всіх коригувань прошу прийняти резервний фонд міста Славутича, щоб він у нас був. На голосування, будь ласка, резервний фонд. За 16 рішення прийнято. Дякую. Про встановлення пропорцій розподілу коштів від оренди між міським бюджетом та балансоутримувачем. Нема заперечень, колеги? Можемо на голосування? На голосування, будь ласка. У кого виключили? За 17 рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до відомства Єдиного державного реєстру юридичних, фізичних осіб та громадських формувань. Нема заперечень? Технічне питання, прошу підтримати. На голосування, будь ласка. За 17 рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до рішення Славутицької міської ради про встановлення нормативу відрахувань комунальними підприємствами частину чистого прибутку з результатами фінансово-господарської діяльності. Нема заперечень? Хто за, прошу підтримати, колеги.
За 17 рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до рішення Славутицької міської ради про встановлення нормативу відрахувань комунальними підприємствами частину прибутку доходу. Щось одне й те саме, тільки про...
Це 23 рік рішення, яке ми приймали на 23 рік.
А. Все. То був 22-й, це 20.
Результати, да, роботи 22-го.
Угу. Все, я зрозумів. Це на 23-й рік. Нема заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Ні. Здається, не так. Да. Там не було. За 16 рішення прийнято. Дякую. І останнє питання порядку денному. У нас зміна в склад комісії, депутатської тимчасової комісії по перевірці атомки. Пропозиція додати Віктора Єрохова. Якщо нема заперечень, прошу проголосувати за таку пропозицію. Да, я знаю. Угу. А що ви не сказали про це зразу? Так. За 16 рішення прийнято, дякую. Порядок денний вичерпаний, але, <laughs> колеги, в нас є прохання до вас. Ми отримали від профспілкового комітету Чорнобильської АЕС репітер для ДФТГ. Вони купили і безоплатно нам передали. Нам для владнання всіх юридичних речей треба рішенням сесії його приймати в комунальну власність. Якщо нема заперечень, пропоную внести в порядок денний і проголосувати сьогодні його, щоб ми рік закрили вже без боргів перед профкомом. І ми його передаємо далі по договору з командиром ДФТГ. Так? За внесення в порядок денний рішення про прийняття благодійної допомоги. Називається так. Хто за, прошу підтримати.
За 17 до порядку денного внесено і за саме рішення прошу проголосувати про прийняття благодійної допомоги у вигляді ретранслятора Motorola, не буду технічні характеристики зачитувати, для використання нашої добровольчим формуванням територіальної громади. Прошу підтримати на голосування, будь ласка. За 17 рішення прийнято. Тепер порядок денний вже точно вичерпаний. Буквально 2 хвилини вашої уваги, шановні присутні, шановні депутати. 22-й рік спливає і завершується. Ми чекаємо його завершення. Мабуть, в кожного десь в душі є оце відчуття, що далі новий етап, який наближає нас до перемоги. Коли ми раніше казали про важкі роки, ми не знали, що це 22-й у нас буде, і він приніс нам дуже важкі випробування. З перших днів повномасштабного вторгнення ми з вами опинились в ситуації, коли треба було приймати непрості рішення. Я хочу кожному з вас особисто, тут присутнім, по той бік екрана, ті, хто бачить нас, радий теж вас бачити, з кимось давно вже не зустрічались, подякувати за нашу славутицьку команду. Нам точно за неї не соромно. В цей період, в непростий період, кожен проявив себе, хто є хто, хто на що здатний і хто готовий приймати непрості рішення для допомоги іншим. 22-й рік – рік стійкості для України і для Славутича, зокрема, також. Це справді так, і ми вистояли і вистоїмо далі. Ми точно дочекаємось перемоги, а найголовніше, щоб ми для цього зробили все, що від нас залежить, і трошки більше. І трошки більше для того, щоб наші хлопці там, на передовій, а дехто з тут присутніх там бував, відчували нашу підтримку. Це найголовніше. Це має надавати їм сил.
Бо дякуючи тому, що вони там, ми тут. Сидимо в цій залі, спілкуємось, сперечаємось за розвиток бібліотек і думаємо, що робити, як жити далі. Це означає, що ми мріємо і маємо плани на майбутнє. Це означає, що ми віримо в нашу перемогу. Щиро всім дякую. Щиро бажаю нам всім, щоб наше єдине бажання якомога швидше здійснилось. А ми його всі знаємо. Це перемога і мир. Звичайно, затишку в ваших родинах, благополуччя, здоров'я, але головне – перемоги. Все інше ми точно зробимо. Сьогодні у нас день жалоби, де взагалі війна в країні. Тому, вибачте, сьогодні точно без келиху шампанського про Новий рік. Бо про Новий рік келих шампанського піднімемо разом з келихом за перемогу. Я думаю, так буде справедливо. Дуже-дуже вам дякую і слава Україні! І на мажорній ноті хочу закінчити цей рік. У нас є подяки, які наздогнали наших депутатів після Дня місцевого самоврядування. На жаль, їх не було, коли ми вітали і наших військових, тому що так, 5 грудня – День волонтера, 6 – День Збройних сил, 7 – День місцевого самоврядування. Дуже приємно, до речі, було почути, колеги, я думаю, для нас, як для депутатів, це теж буде приємно чути від заступника міністра регіонального розвитку. Каже, оце три стовпи української державності. Ну, я думаю, що місцеве самоврядування відверто на третьому місці. Ну, те, що ми в тройці, це дуже приємно. Маслій Денис Олександрович, дякую. Володимир Олександрович Волков. Це Вишгородська районна державна, військова державна адміністрація. Вітаю. То я навіть і Сергій Леонідович Шершень. Я не знаю, де ви пропадали на День місцевого самоврядування, але ми вас не знайшли. Дякую, друже. Звичайно, дякую всім, всім, всім. Друзі, ще раз з прийдешніми святами, все одно свята в душі мають бути, особливо для наших дітей. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам всім, чим можете, і все буде Україна. Ще в нас є календарики славутицькі для вас. Ну не дарма ми голосуємо програму промоції, хоч щось має депутат від цього мати. Правильно? Тому календарики отримуємо, сесія завершена. Гімн, будь ласка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Туєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Білий ангел Славутича, символ світлого дня.
Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Будуть весни квітучими, біль забуде земля. Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Наталья Анатольевна, они у вас в кабинете там, да?
Нет, если мэр не будет писать, тогда сейчас узнаем.